Доброго дня! Ми сьогодні будемо пекти хліб. Що нам для цього потрібно? Я беру е, муку. Яка нам потрібна мука? Мука нам потрібна е, три кілограма першого сорту, три кілограма вищого сорту. Просіяти обов'язково е, через сито один раз, можна і два, буде краще. Потім беру я мед, розчиняємо у теплій воді. Розчиняємо мед у теплій воді. Води потрібно три з половиною літри, плюс-мінус. Мед, щоб розстав повністю. Водичка тепла, щоб не запарити дрожджі. Гаряча вода може нам, може нам запарити дрожджі. Так. Ось майже все. Так. Беремо дрожджі. Дрожджі сто п'ятдесят грам. Дрожджі ми беремо велику, велику пачку, так економніше. Ось. Беремо тепер водичку з медом, вливаємо в муку і робимо таку, як, як на блини. Виколотюємо, виколотюємо, хорошо виколотюємо. Так, і залишаємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Щоб о, воно, ем, як би вам сказати, щоб воно е, підійшло. Це ми розчинили, ми ще не замісили, це тільки ми розчинили. Воно постоїть минут п'ятнадцять-двадцять, а потім будемо місити. І я вам покажу далі, що ми додаємо, які інгредієнти. Минуло двадцять хвилин. Наша розчина підійшла. Отак ми його перемісимо. Переколотимо, переколотимо, щоб воно трошки осіло. Так, ложку ми забираємо, бо вона нам більше не потрібна. Що ми далі додаємо? Додаємо ми сто п'ятдесят грам солі. сто п'ятдесят сто сорок можна за смаком. Стакан олії двісті грам. Тут у нас двісті грам олії. Так. І сто грам оцету. Оцет дев'ятипроцентовий. О, все ми влили. І будемо вимісювати. Вимісювати ми будемо руками, бо у нас багато муки. Вимісити потрібно добре, щоб не було комочків з мукою. Місю я минут десять-п'ятнадцять. Підходити воно буде трошки довше. Один раз, потім другий раз. Буде, підійде один раз, ми його помісимо. Не, не замісимо, а просто помісимо. Ну, я вам покажу, як це буде. О, все. Залишаємо наше тісто, наш хліб. Підійшов наш хліб. Ми його кілька разів. Цю процедуру треба нам зробити. Дві, два, три рази. Так ми його, він підійде, він, ми помісимо. Підійде, ми помісимо. Так, щоб він... Пекти ми будемо його в печі. Раніше пекли в електричній духовці. У зв'язку з світлом. Воно сьогодні є, завтра його нема. Ми печемо в печі. Піч вимурували самі.
Отак. Так воно ще раз підійде, ми його помісимо. І потім будемо накидати у формі. В печі вже горить. Так. І так, висходив наш хлібчик. Пора накидати у формі. І в п'єцу майже нагоріло. Змащуємо форми ми олією. Олією, можна жиром. Отак. Змащуємо. Так. Так. Забула помастити ще цю форму. Так, руки мочаємо у водичку і накидаємо хлібчик. Цим рецептом користувалась моя бабуся, користується мама. Ну, тепер я отак. Приблизно плюс-мінус ми потім будемо на, надбирати, де докидати.
Получилося у нас вісім буханочок і ось така паляниця, яка тільки спікається, ми її зразу з'їдаємо. Все, чекаємо хвилин п'ятнадцять. Будемо дивитися, як воно підійде, форми повинні бути повні. Підійдуть і будемо сажати в п'єц. Піч. Висходив у нас наш хлібчик і тепер готовий до випікання. Все, будемо сажати в піч. Хліб наш в печі. Закриваємо засовою і чекаємо годину. Минула година. Дістали ми хліб з печі. І нам потрібно його вмити. Зараз вам покажу, як ми це робимо. Це для того, щоб він не був твердий. Так, і нам треба швиденько накрити його рушником. Ми робимо це для того, щоб він відпарився. О, так. О, все. Чекаємо хвилин тридцять сорок і будемо пробувати. Минуло півгодини. Будемо дивитися на наш хліб. Ось яка у нас красота.
Такий наш хлібчик. Так, зараз ми розріжемо, подивимося. Смакота. Ой, який у нас хлібчик.